Здорово всім! Сьогодні я вот решив записати вам відос, оскільки надо записати відос. Хотів сказати, почему у мене, ну, не особо сейчас вообще з відосами буде, быстрее за все. Ну, може, буде следующий відос, більш-менш що то там ще зроблю. Новини розкажу там, що зі мною, як я, де я, що я. В общем, перше, мені зробили операцію на очах. Тобто у мене косоглазие було, косоокість, да? І я з ним 16 років жив. Тобто, ну, отак от, да. Зараз мені вроді як мали ісправити це. Я не знаю, я не можу побачити нормально себе в зеркало, то що мені сложно щось бачити. Далі. Я перші 2 дня взагалі нічого не бачив особо, тому що я з закритими очами був. Зараз вже п'ятий день. П'ятий день після операції. Сьогодні вже більш-менш от навіть записую от вам відео. Не знаю, там зможу ли вообще написати названня. Названня типу буде: «Привет. У мене була операція», типу. Или щось типу. Ну, я щось там придумаю, надіюсь. Вот. Так що, отак от. Розказати вам таке. Ну, тут відосик все одно буде довгий. Що ще? В общем, канал розвивається, типа, да, він розвивається, да, довго, тяжко, помаленьку, но ми розвиваємося. Последній відос мало набрав, і правда, очень мало. Почему, я хз, типа, ну, в більшості, то, що мені подобається, що я делаю, нічого не набирає. От то, що, ну, типа, мені хоч і подобається, ну, я би, ну, я, типа, душнюсь прям робити про нього контент, типа там Растіка. Растік мені подобається, я без Б. Растік вообще класна ігруха. Но я душнюсь делати оцей от контент именно такий, як. Да. Тяжко об'яснити. Не знаю, як об'яснити точно. Отак от. Но я думаю, що більш-менш скоро все буде хорошо, відосики будемо випускати, я точніше буду монтувати, там старатися улучшати. Ну, а ви просто підпишіться там, поставте лайкосик, тому що мене це дуже піддержить. Хоча й не бачу, чи ставить там, я взагалі нічого. Так собі бачу. Дякую за увагу. Всім пока.